Друзі, вітаю на каналі. Хочу показати свій новий проект. Придбав ось такий будинок. Хочу коротенько показати це все. Будинок, прибудинкову територію, всі будівлі. Ось такий лічильник новий. Це перший плюс. Ось відразу ще один плюс – це централізована вода. На полив, для худоби і так далі. Територія достатньо велика. Тут двадцять п'ять соток, але все це трошки запущено. І мені якраз дуже хотілося чимось таким позайматись, вирізати якісь хащі. Буде дуже багато дрів. Ось такі сухі дерева. А і не тільки сухі, тут багато лишніх дерев. Практично все буду вирізати. Ось такі об'єми робіт, які мені доведеться виконати. Ось сам будинок. Будинок взагалі непоганий. Будівлі хороші. Ось погріб такий класний. Всякі підсобні будівлі, літня кухня, сарайчик. Ну, все це дуже круто, що воно є, бо його все це побудувати дорого на сьогоднішній день коштує. Буду приводити в порядок цю всю територію. Територія двадцять п'ять соток, і ось так починається город. Ось такий город, ось скільки сміття. Зараз швиденько покажу город і а, потім проведу огляд а, будівель і самого будинку. Ось такий город. Мій особистий лісок. Я планую максимум за місяць це все привести в порядок. Я не знаю, як воно буде на практиці. Може, комусь буде цікаво, бо багато хто переїжджає в село. А може, комусь буде якась інформація корисна. Буду трошки знімати періодично, показувати, що і як робив.
Ну, ось такий огород аж до кінця. Отой весь лісок, то мій город. Ось такі дерева. Це все буде вирізатись, коситись, корчуватись, дискуватись. Ну і в ідеалі оратись. Е, мої друзі і знайомі не сильно вірять, що через місяць тут буде вже все в порядку. Але я вже досвід маю, тому я думаю, все, як я кажу, буде. Ось таке дерево. Ну, роботи трошки є. Ось таке приміщення. Матеріал буде мені до моєї хати. В хазяйстві все згодиться. Бурякова яма. Не знаю, видно, не видно. Ось це все також мої хащі. Мені хащі дуже подобаються. Я в себе вже все на ділянках повирізав. А, ось така труба, будуть стовпчики, буду городитись. Хата в цілому достатньо в гарному стані. Ніде ніяких тріщин немає. Фундамент ніде не просідає. Ось ці всі дерева також будуть вирізатись. Можливо, ось цю яблуньку залишу, обновлю. Так, йдемо далі. Зараз коротенько будівлі підсобні покажу. <laughs> Ох, як тут. О.
Ну, жомова яма. Як на мене, це було б добре з неї зробити каналізацію, верх прибрати, ну і зверху посадити клумбу. Ось така яма. Погріб достатньо великий. Також все требує трошки прикласти рук. Зараз покажу. Ось такий класний погріб. Зараз спускатись не буду, він достатньо глибокий. Немає часу. Ось таке приміщення. Можна якусь міні-майстерню зробити. Так, йдемо далі. Літня кухня. Підведений газ також плюс. Ось плита. Піч. Ну, ось така літня кухня. Зараз покажу сарайчик. Ось ці всі шалаші а, я буду зносити. Горіх трошки обновлю. Я вже собі а, придумав певний алгоритм дій. Ось такий сарайчик. Зараз трошки підсвічу. Ось тут можна тримати курей. Тут якихось поросят. В принципі, клітки готові. Ще якийсь матеріал лежить. Ну, також потрібно трошки прибрати тут. Так, шалашики. Трошки потріскала штукатурка, але я вже дивився, це тільки штукатурка. Ось туалет такий. Тут також купа всякого мотлоху. Це все дрова, матеріал, труби, листи.
Через місяць тут має бути краса. Так, в принципі, будівлі всі показав. Йдемо до хати. Так, тут у нас вірандочка, тут щось затікало. Ну, то не страшно, то все робиться. Відразу ось така кухня. Хата взагалі непогана, достатньо непогана на свої гроші. А, купив а, понизу ринка, тому не втримався. До того ж, потрібні дрова. Тут буде вирізати КАМАЗ дрів, до того ж я таке діло люблю, хащі вирізати. Трохи інструменту залишилось, також я таке люблю. Це е, котельня, я так розумію. Тут є на дровах котел, також плита можна готувати на дровах і газовий котел. По всій хаті парове, батареї. Тут планування досить непогане. Ну, я б замурував би ці двері. Ну, тобто, достатньо непогане для того, щоб зробити щось нормальне з цієї хати. Два роки тут ніхто не жив. Залишилось все як є. Меблі, багато різних предметів. Це все буду прибирати, десь дівати. Ось багато непоганого одягу. Планував віддати в дім престарілих. Це вже перебраний одяг. Це людина, та, що продавала мені будинок, вже перебрала одяг, поганий десь викинула, більш-менш непоганий залишила. Я їй казав, що, що я хотів би здати десь в дім престарілих, щоб не викидала. А, до речі, грубка. Грубка одна.
Це також плюс. І тут ще грубка друга. Ну, лежанка. Ось така ще кімнатка. Ось ці двері, які б я замурував. Вони сюди виходять. Хата продалась по низу ринку через те, що дуже запущена прибудинкова територія. Ну, город, практично ліс. Ну, сміття дуже багато. Ну, це на любителя. Так, вимикаю світло. Постараюсь навести порядок приблизно за місяць. Буду знімати відео приблизно раз в тиждень, показувати, що зроблено. Щось буду показувати, як робив. Може, комусь буде ця інформація корисна. А, до речі, будинок знаходиться біля асфальтованої дороги центральної. Це також великий плюс. Ось. Тут також трошки затікало. І це все робиться. Зараз ще покажу локацію, де знаходиться. Хащі, дрова, матеріал. Ось, до речі, колонка. Тобто туди потрібно опустити насос, і там є вода. Ці всі забори буду розбирати. Ну, абсолютно все тут буде по-іншому. Ось такий огляд мого нового подвір'я. Надіюсь, що за місяць наведу порядок, бо ще ж паралельно ремонтую свій будинок.
Ось так воно все виглядає. Ось мусорний бак. Ну, я його посуну трошки далі. Центральна дорога. Роботи є, але мені таке подобається. Слідкуйте за новими відео, пишіть коментарі. Можливо, є якась конструктивна критика, можливо, якісь рекомендації. Хто з таким зв'язувався. А також ставте вподобайки. Слава Україні! До зустрічі на каналі.